Так, дівчино, обирайте ліву або праву.
Що це? Я не буду обирати.
Business, business, investors, money, startups, yeah, yeah.
Припустимо, ліву. Що це таке?
Ви програли, це мій зуб, мені видалили. Тепер з вас знижка на знеболююче. Я не можу спати вночі, чи то від болю, чи то від того, що не знайшла заможнього чоловіка.
Тю, запросто. З турбовигодою в А Н Ц знижки до тридцяти відсотків. Наприклад, зараз можу запропонувати знеболюючий та антисептичний засіб Орасепт. Застосовується місцево для зняття запальних процесів. Він має бактерицидну дію та знімає больові відчуття після видалення зуба. Знижка актуальна також при замовленні онлайн.
Ех, тепер ви виграли. Дякую. О, ви такий елегантний, може, погуляємо?
Sorry, don't speak Ukrainian, only business and investigation.
Ай, знову ці іноземці. Піду вчити англійську.
Can you help me? I want to buy some medicine. Та це я прикидаюсь. Від цих дівчат проходу немає. Куди не піду.
Hi, my dear boyfriend. Wanna play game?